Тестуємо найкрутіші ваги в Україні від Техноваги. І ось такі, подивимося, наскільки вони точні. Дивіться, в нас є срібні злиточки, які ми продаємо. Злиточки срібні по 250 грам. Покажи вагу зараз. Ставимо один злиточок. Важить 250-58, ще пакетик. І дивимося, як тут. Інший злиточок. 250 однаково. Тепер що нам потрібно зробити? Взяти 250 грам з гирок і поставити ось сюди. І подивимося, чи вони правильно показують, чи ні. Беремо, дивіться, 200 грам, ось є, тепер 250 грам. І ще нам треба буде ось ця половинка. Так. Зараз робимо ось так. Ставимо сюди. Дивіться, як одразу. А ну поки що не ріжте, хлопці. Тепер ставимо, бачите, одразу пішло перехилятися. Раз, два, і три, і чотири, і п'ять. <laughs> Да. Так, ставимо злиточок. Слухайте, наскільки чутливі, аж не віриться. Дивіться. А тепер зробимо, кинемо 2 грами. Ні, а що це 2 грами? Давайте, знаєте, скільки кинемо?
0 до 0.
0, 0, 0, 0. Оцього, 0, оце 1 десята кидаємо. 1 десята. А ну кинемо до злиточка 1 десяту. 1 десята не реагує. Тоді ми зараз беремо, кидаємо, а ну, 2 грама. Ось є грам. 1 грам. Раз. Все, 1 грам пішов перевіз. Бачите? Показує. Ось. Тепер, якщо ми візьмемо 1 грам звідси, ой, де його взяти? Оце, напевно, 1 грам. Це 2 грами. Зараз, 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 зараз. Тут ще поки знайдеш цим пінцетом. Пограємося трошки. То по 2 грама. Нам треба 1. Ось так беремо. Сюди 1 грам. Раз. Поставили сюди 1 грам, дивимось. Ну, бачите. Ну, дуже круті ваги. Ну, все одно вони, блін, як для таких, щоб така була точність. А тепер дивіться, візьмемо 100 грам гірку цю візьмемо. А ну. Так, ставимо сюди. Маємо рівно 100 грам. Друзі, нащо переплачувати? Можна такі взяти. Ну такі теж. За скільки такі ваги ми продаємо, Назар?
350.
350 гривень продаємо ось такі ваги. Оці коштують 9 тисяч. Ну ці круті, бо ми любимо вас і ви найкращі.